Після сильних снігопадів минуло 5 днів, і якщо дороги комунальники все ж змогли розчистити, то місиво на тротуарах залишається неприбраним і досі, навіть у центральній частині міста. Ви задоволені тим, як поприбирали тротуари в місті?
Ні, не дуже задоволена.
А як ви думаєте, хто винен в тому, що погано прибрали?
Ну, мабуть, влада місцева.
А біля вашого будинку прибрано?
Ні, зовсім не прибрано, дуже багато снігу. Транспорт ну, неможливо не ставити, не під'їхати.
Дуже погано прибрали.
А біля вашого будинку?
І взагалі прибирали, тут питання стоїть тільки, тому що ну, ось там снігу кучугури, йдеш і падаєш. Тобто, ну і так фактично те саме люди йдуть і під низом ще лід, то хоча б присипали, я не знаю, чимось, як мінімум. Можливо, винні свята, всі святкували, не було часу, ну зараз вже починають хоч прибирати, я сподіваюся.
Слизько йти, як пагорби такі, те саме, можна впасти, можна.
А як ви думаєте, хто винен в тому, що так погано поприбирали?
Ну, хто винен, те саме, винний, припустимо, ось кожна організація повинна коло себе відкинути вийти. Ну, були вихідні, просто люди на роботі не були, а тепер вже трохи пізно.
Біля вашого будинку там прибрано чи ні?
По коліна снігу. Хоч і горнули, але все одно по коліна снігу. По-перше, мокрі ноги. І ноги роз'їжджаються, це можна зробити собі ваву.
Утримання пішохідних тротуарів повинні здійснювати власники прилеглих територій, тобто житлових будинків або установ, організацій, які розташовані вздовж вулиць міста. Те, що стосується будинків, які перебувають на балансі в службу утримання будинків СУБів, вони розчищаються субами. Єдине, що в першу чергу суби розчищали внутрідворові проїзди і доїзди до сміттєвих контейнерів. Враховуючи той снігопад, який був, і його протяжність, то, безумовно, тієї техніки, яка є в наявності у субів, ну і недостатньо для швидкого там протягом доби реагування на всю територію міста.
Коммунальщики, я вам скажу, они должны убирать вот здесь, но они, увы, не убирают никогда. Мы убираем остановку, мы все убираем. Это нам в обязанности вменено.
А якщо ви не будете прибирати, вам будуть штрафи якісь виписувати?
Конечно, конечно, что вы. Там, господи, это, в мэрии какой-то ходит такой туту с папочкой, <laughs> и он все Непонятно что, но бу-бу-бу.
А хто відповідальний за розчистку зупинок?
Зупинок департамент житлово-комунального комплексу, і ця послуга входить в перелік послуг в утриманню доріг і в очищенню доріг. З зупинками насправді ситуація, ну, десь краща, але схожа з тими, що ми казали про двори. Майже 400 зупинок, які ми маємо в Черкасах. Тільки 238 зупинок – це комунальна власність, за яку, скажімо, зона відповідальності департаменту. А інші зупинки – це зупинки, надані в оренду або пайова участь, і утримання їх повинні здійснювати власники тих тимчасових споруд, кіосків, ларьків, які розташовані на цих зупинках. Як санкції за будь-яку неякісно виконану роботу. Згідно договору, або відповідні штрафні санкції, або вимоги догани керівникам підприємств, якщо потрібно, з накладенням там відповідно матеріальної відповідальності і таке інше. Безумовно, це працює.